Всім hello, я вас вітаю на своєму пречудовому, естетичному, такому прекрасному каналі. На сьогодні новорічна атмосфера, тому що в нас вже менш ніж за місяць буде новий рік, 25-й рік. І сьогодні ми з вами дізнаємося, що можна чекати в наступному році, що не потрібно чекати, які енергії будуть в наступному році і взагалі передбачування на весь 25 рік. Я вже знімаю це відео щороку, це така наша маленька традиція. До речі, можете подивитися відео минулого року на моєму каналі і подивитися, що збулося, що не збулося, які моменти відігралися і яким чином воно все впливає на нас. Мене звуть Міла, і я автор проєкту S-Matrix по духовному розвитку, по аурі і самопізнанню. І сьогодні я буду дивитися це передбачення, скажімо так, по методу матриця долі, по методу арканів, енергій і того, як воно відчувається. Тому що за цілий рік я почала займатися аурами, чакродіагностикою, і я відчуваю тонкий план. Тому я сьогодні буду розказувати з двох сторін: з духовної точки зору, з точки зору енергій, нумерології, арканів і так далі. Заварюйте собі чайочок, беріть конспекти, нотатки, тому що буде багато інсайтів, і цю інформацію потрібно знати. Протягом існування нашої планети і взагалі життя на нашій землі є такі як періоди, які відбуваються постійні. Це період підйому і період спаду. Ну, зрозуміло, да? В період підйому в нас починають з'являтися там різні технології, ми починаємо класно себе почувати, починають відкриватися якісь нові горизонти нашої планети. І в етапи спаду в нас можуть відбуватися різні катаклізми, війни і трансформаційні моменти. І ми завжди переходимо від підйому до спаду. Щоб ви розуміли, останній спад, в якому ми знаходимося зараз, тобто остання точка, така от критична, вона була в 41-му році. Тобто саме в часи Другої світової війни. І думаєте зараз, що може трапитися, в принципі, на нашій планеті. Саме 25-й рік, він по всім прогнозам, по всім нумерологічним прогнозам, він виглядає як рік повного обнулення, тому що це саме є та критична точка самого великого спаду, після якої вже поступово буде все вирівнюватися і йти нагору. Цей цикл взагалі він почався в 2020 році, коли почався наш коронавірус, коли почалися всі-всі-всі проблеми. Навіть багато людей сміються, кажуть, що всі проблеми почалися з коронавірусу. І це дійсно так і є. Для того, щоб дізнатися енергію року і що буде в наступному році, я використовую от матрицю долі.
Я беру це на сайті smatrix.club. Що для цього потрібно? Я ввела дату нового року, я ввела 1 січня 25 року. І ми отримаємо матрицю всього року і енергії, які будуть з нею. Кожен рік є така штука, як карма. Карма всього року, тобто це те, що буде відбуватися, і які моменти абсолютно кожна людина буде на собі відчувати, пропрацьовувати. І це така як ахілесова п'ята, тобто це от ті проблеми, які точно відчує абсолютно кожен. В цьому році це проблема 9-го аркану і 11-го. І це дуже цікаві енергії, тому що вони взагалі відчуваються якби протилежними. Дев'ятий аркан нематеріальної кармі – це означає головна проблема в заробітку грошей. Це енергія людини, яка уходить від зовнішнього світу і йде вглиб себе. Якщо враховувати, що в нас відбувається тут і зараз, то мені здається, що дев'ятий аркан він програється як реально ми всі будемо якимось чином відокремлюватися. Мені здається, що ми будемо в якоїсь ізоляції. Це, можливо, ізоляція цифрова, це, можливо, ізоляція від зовнішнього світу якимось чином, тому що дев'ятка – це от про внутрішній стан. Дев'ятка, коли стоїть на серці, це означає те, як будуть відчувати себе абсолютно всі люди. Якось на самоті всі люди почнуть займатися духовністю 100%, тому що в такому стані ти будеш шукати відповіді всередині. Більше не буде можливості подивитися ззовні, і всі почнуть дивитися і чути себе, а чого хочу я. І також негативна сторона дев'ятого аркану – це саме страхи. Тобто проблеми починаються в тому місці, якщо ви боїтеся бути на самоті, якщо вам страшно дивитися страху в очі, якщо є багато якихось от тривожних думок, от таких от програм, які вас обмежують, і ви відчуваєте, що вони реально вас закривають, то в наступному році вони всі проявляться просто х тисячу. Розумієте? Навіть якийсь найдрібніший страх може стати проблемою просто в повсякденному житті. Буквально все те, що ви будете боятися, воно отак от буде матеріалізовувати. Пишіть, до речі, в коментарях, в кого який найбільший страх, тому що в мене завжди був страх висоти, страх падіння, і я його, до речі, змогла побороти тільки в цьому році. Тобто я спеціально прям йшла, каталася на конях, каталася на ковзанках. То ті моменти, з яких я можу навіть теоретично впасти. І що ви думаєте, я просто перестала боятися. Просто, знаєте, от начебто його ніколи не було. Хороша сторона цього процесу – це те, що якщо у вас немає страхів, і ви, в принципі, безстрашна людина, яка звикла йти от просто на пролом, то у вас все буде супер, тому що наступна енергія карми – це в нас 11-й аркан. І 11-й аркан, він вже стоїть на точці духовної карми, тобто те, що знаходиться всередині нас.
Одинадцятка – це енергія сили, це найсильніша енергія з усіх арканів, які тільки існують. Також будуть підніматися питання з приводу его, характеру і проявлення себе. Одинадцятка – це та енергія, яка каже, або ти проявляєшся, або ти відстоюєш свої особисті кордони. Якщо ти йдеш в свій страх, тоді все буде шикарно. Якщо ти боїшся і починаєш отак от закопуватися, якщо ти не вмієш сказати «ні», якщо ти не вмієш стояти от твердо якби на ногах в прямому сенсі, то почнуться проблеми. Проблеми з чим? Проблеми з ногами. Тому що ці дві енергії, вони стоять на чакрі Муладхара, яка і відповідає за стержень, за силу волі і за характер. Але якщо ти починаєш це все проходити, то буде дуже-дуже сильно будуватися от прям характер, внутрішній стержень. І всі боягузи, вони просто не витримають в наступному році. Це правда, це так і є. Тому починаємо боротися зі своїми страхами вже зараз. Для того, щоб війти в наступний рік правильно, то можете собі прям виписати страхи, які у вас є. От можете просто сісти і задати собі запитання, а чого я боюся? А чому я боюся? І крок за кроком починаємо йти і дивитися реально своєму страху в обличчя. І в своєму telegram-каналі я виставила безкоштовну практику на те, як швидко можна побороти свій страх вже зараз, для того, щоб набагато легше вже було працювати з ним в наступному році. І одна з головних енергій року, насправді, тобто те, що буде відбуватися фоново, як це все буде відчуватися, як набути енергію в наступному році, як набути силу і взагалі де взяти от цей ресурс для того, щоб проходити всі ці моменти. Ця енергія стоїть всередині матриці, це називається 22 аркан. Ця енергія стоїть саме на маніпурі, тобто саме це і буде давати вам прилив сил. І що найцікавіше, саме ця енергія, вона може бути як 22, так і 0. І саме ця енергія каже, що буде обнулення всіх процесів. Хто пам'ятає, в минулому році в цьому енергія зараз карми. І всі люди, в принципі, вони якби отримали по заслугам. Хтось дуже сильно там почав розвиватися в кар'єрі, хтось почав там свою справу робити, заробляти багато грошей. В наступному році піде повне обнулення абсолютно всіх процесів. І саме тому є можливість побороти свій страх, пропрацювати свій характер, побудувати силу і створити абсолютно нову особистість, тому що такі важкі енергії, які прямо от змушують, от виштовхують мінятися, трансформуватися, вони от прямо кажуть, або ти міняєшся, або ти просто енергетично ти не зможеш бути на цій планеті. От просто сама планета, вона почне тебе відштовхувати, будеш дуже сильно хворіти, от по 11 аркану. Він частіше всього поражає саме організм хворобами, ви просто не зможете з них вилізти. Але 22 аркан, він каже, що якщо ти будеш готовий абсолютно повністю Створити нову особистість, мінятися, адаптуватися, підлаштовуватися, тоді все буде шикарно. Що з позитивного, що можна робити, що рекомендується робити в наступному році, це 100% будь-які переїзди, будь-яка точка виходу із зони комфорту. Тобто, якщо ви хочете змінити своє місце проживання, то наступний рік це просто шикарно, топ-можливість, просто ідеально. То це можливість почати абсолютно спочатку. Це от взяти підручник і перегорнути абсолютно нову главу життя. Це обнулення як хорошого, так і поганого. Тобто вся карма, можна сказати, яка у вас там накопичилась, накопичилась, в цьому році вона просто нема. Тобто набагато легше щось почати з нуля, придумувати, створювати щось нове. І енергія шута, 22 аркан, вона дуже цікава, вона обожнює будь-які імпульси. Тобто це буквально енергія дурня. Чим легше йде, чим сильніший у вас є імпульс, наприклад, щось почати, зробити, поїхати, то максимально от чуйте себе, чого мені хочеться. Не з точки зору страху, да, я боюся, тому мені хочеться там щось зробити. Ні. А з точки зору такого імпульсу, що я відчуваю і який імпульс я готовий набути. Які будуть взаємовідносини там з партнером, з іншими людьми, з друзями. Тут взагалі все дуже цікаво. Всі відносини буде впливати 16-й аркан. Це енергія духовного пробудження. І це означає, що якщо були якісь відносини суто корисливі, суто заради грошей, да, от якась така вигода, то ці відносини в наступному році вони просто отак от розсипляться, тому що це аркан духовного пробудження, це аркан вежа трансформації. Так само в нас будуть в стосунках. Тому дуже уважно дивіться на своє оточення. Буде воно дуже сильно проявлятися, неймовірно сильно. Будуть з'являтися якісь конфлікти, недорозуміння, але по ітогу, якщо ця людина ваша, якщо це ваш прям soulmate, да, то ви будете після цього року з цією людиною прям надовго. І, що найцікавіший момент, а всі відносини, які будуть починатися, вся дружба, все спілкування, це буде от прям дружба до кінця життя. Тобто це саме ті відносини, які пройдуть просто Крим, Рим і мідні труби. Щодо грошей, фінансова сторона 25-го року починається дуже цікаво, тому що можуть бути якісь обмеження від держави. Це четвертий аркан, який блокує весь фінансовий потік, тобто будь-який контроль, будь-яка зачіпка за гроші, за фінансову сторону, вона навпаки не буде давати їм розвивати. 14-й аркан помірність каже про те, що нас якимось чином будуть вирівнювати. Тобто у всіх людей буде приблизно одна кількість грошей. Це не означає багато або мало.
Навпаки, буде такий помірний, хороший заробіток, тобто така спокійна база для кожної людини. Для балансу, для того, щоб класно заробляти, стоїть енергія удачі. Це просто, ну, чесно кажучи, таке комбо мені нагадує Робін Гуда. Тобто я забираю багатих, віддаю бідним. Якесь таке вирівнювання 100% буде відбуватися. Можливо, це пов'язано з цифровою валютою, да? Тобто як єдиний банк, який буде контролювати всі ресурси. Я не знаю, подивимося, але прогнози такі можуть бути. Дуже важливо, якщо ви в своїй матриці, хоч на якихось зонах, от саме в кольорових ось цих кружечках, знайшли всі ті енергії, про які я казала сьогодні, то це означає, що це саме ваш рік. І позитивна сторона, що у вас все буде відбуватися трошки легше, трошки краще, удача буде на вашій стороні, душа буде на вашій стороні, і ви будете, ну, трошечки спокійніше проживати всі ці трансформаційні моменти. У мене стоїть на енергії року на наступний рік 22 аркан, тобто мій особистий рік буде такий самий, як і наступний загальний рік. Це означає, що я відчуваю, що рік буде те, що треба, те, що потрібно, я буду на такій хвилі удачі і на хвилі якихось подорожей, можливо. Весь треш буде поступово завершуватися, нам потрібно лише пережити наступний рік і все буде шикарно. Можлива велика чистка, зачистка людей, зачистка населення в різних форматах. Тобто це може бути як якісь катаклізми, якісь проблеми, подорожі, да? Тобто коли людей змушують виїжджати за кордони свого місця, коли от прям не тільки Україну це буде торкатися, а взагалі всього. Всіх турбує запитання, яким буде 25-й рік для України. Ну, якщо йде обнулення всіх процесів, то я думаю, що навіть війна буде доходити до якоїсь паузи. Це, можливо, завершення конкретно, тому що обнулення, це може бути пауза. Але те, що цикл буде підходити до кінця, це стосується також і нашої ситуації. І того, не боїмося всього того, що буде відбуватися. Потрібно розуміти всі ці процеси, потрібно про них знати, бути усвідомленим. І для того, щоб спокійніше проживати кожен рік, не тільки наступний, а взагалі і всі-всі-всі інші, потрібно більше дивитися вглиб себе і запитувати запитання, а чого хочу я, як це впливає на мене і що я можу для себе з цього винести. Ці три запитання, вони дадуть вам спокій, захист, безпеку, класне фінансове положення, ментальний гарний стан в будь-яких часах. Тому що, чесно кажучи, проблеми в нашому світі відбуваються постійні, вони циклічні, ніяк від них не позбавитися. І єдине, що ми можемо зробити для себе найкраще, це працювати зі своїм мисленням, виходити зі своїх програм і вчитися чути свою душу, для того, щоб Не дивитися в СМІ, не дивитися в новини, а спокійно запитувати в себе і отримувати відповіді напряму від свого каналу, від своєї душі. Це можливо абсолютно, це дуже легко, це дуже просто. В своєму instagram я розповідаю про ченелінг, про духовність, як спілкуватися зі своєю душею, як почути себе. І я бажаю всім удачі, спокою в наступному році. І знаю, що ти найкраща людина взагалі в цієї галактиці. Я тебе дуже сильно люблю. Всім па-па!